Пане Олеже, вам слово.
Дякую. Дякую в першу чергу всім присутнім.
Я хочу вам тут дати.
Я просив, хто міг вже, щоб ви оглянули, подивилися роботи, підійшли трошки ближче, глянули, відчули атмосферу цих робіт.
Ви можете, можете присісти поки що, а потім.
Тому що, дякую. Ну, як мені буде зручніше, так я постараюся відповісти.
Так, добре. Хочу, щоб вас всі бачили.
Е, ці роботи робилися більшість в останній час, і це є невелика частина робіт. Як пані Оля сказала, роботи різноманітні. І тут ми бачимо присутність олійних робіт, велика робота, яка така сільського плану, образ, натюрморт. Також чорно-білі бачимо графічні роботи. Хотів звернути ще окремо вашу увагу на такі роботи, тому що вони трошки загубилися. Це є декоративно-ужиткові роботи, так виконані з звичайного картону. Звичайний картон, який потім оброблений. Він має перспективу потім перетворитися на металеві роботи, відповідно, або якісь підсвічники, або якась декоративна робота, можливо, годинник, можливо, ще щось. Це є все в процесі роботи. І на вікні так само витинанки, які буквально зроблені для того, щоб підтримати тут ті всі роботи, щоб вони разом дивилися. Як це все появлялося, я хочу так згадалося нині перед тим і хочу вам розказати. Десь більше п'ятдесят років назад, може десь п'ятдесят п'ять років, була осінь, і погода стояла така дощова, може така, як нині, якийсь накрапав дощик. В селі сусіди прийшли, як не дивно, хто з села, можливо, згадає таку річ, заколоти свиню. Ну, така асоціація в мене виникала, негативна асоціація. І я маленький був, побіг на кухню, виліз на стіл, як понині пам'ятаю. Як я запам'ятав, чому я запам'ятав, я цього не знаю. Тому що в мене в родині ніхто творчим так не займався, творчістю. Але тут мені хтось перед тим, я навіть не знаю, хто подарував кольорові олівці, альбом. Вони лежали так на столі збоку. І я ось зараз дивлюся, ніби так через простір, і це вам розказую. Дивлюся через вікно і бачу, на вікні вишня стояла, і прилетів дятел. І дзьобає. Що мене штовхнуло взяти олівці і почати малювати того дятла? Я його намалював. Закрив тихенько альбом і пішов там бавився, так далі, так далі. Всі люди, які були в селі в той момент, яка там сусіди, ще хтось прийшов, тому що раніше все-таки був більше колектив, люди сходилися, ходили в гості один до одного. Прийшли, там, ну, як за сто грам випили, про щось почали говорити, і хтось відкриває альбом. А хто це зробив? Коли я сказав так скромно я, бо я щось собі